Кажу вам про найбільш дивовижні адвокатські трюки, які мені доводилось спостерігати. В одній справі, яка у мене була щодо звільнення незаконного працівниці одного з комунальних підприємств. Комунальне то комунальне, але там проблема полягала в тому, що ця працівниця, вона повинна була дивитися за людьми похилого віку. Вона нібито за ними й дивилася, надавала соціальну допомогу, одначе укладала договори на довічне утримання з цими своїми підопічними, тобто отримувала заробітну плату і плюс без відома керівництва укладала ці договори для того, щоб у випадку, який неодмінно повинен був настати смерті цих людей, бабусь та дідусів, отримати нерухомість собі у власність. У неї уже було, як мені, наскільки пам'ятаю, декілька десятків квартир. Уявіть собі, така пані без будь-якої освіти, яка мила горщики, принаймні робила такий вигляд, що вона це робить, на самій такій низькооплачуваній роботі працюючи, але так по-тихому від керівництва укладала ці договори і купила собі віллу в Іспанії. Ну, це вже мені керівник цієї комунальної установи сказав. В суд вона ніколи сама не ходила. Він її звільнив, як тільки дізнався про такі от ганебні випадки. Але вона подала до суду позов про поновлення її на роботі. І, як ви розумієте, з Іспанії, сидячи на віллі там собі, гріючи своє тіло на теплому сонечку, управляла судовою справою, яка була в Україні. Тобто вона доволі так ефективно фінансувала оцю всю судову тяганину, і мені було, доволі складно. На той час, я не пам'ятаю, чи було в мене адвокатське свідоцтво чи ні, одначе тільки розпочинав судову практику і, уже будучи аспірантом, проти мене декілька адвокатів вели справу, вони приходили в судові засідання, один спочатку в одне судове засідання, інший в інше, ну, коротше кажучи, така ціла команда. Що я зробив? Так, тут два фінта. Один з моєї сторони, а інший, більш цікавіший, з протилежної. Так от, я зробив вигляд, що Нічого не розумію в ситуації, хоча там було декілька таких томів по справі. По ідеї, повинна бути невеличка така справа про звільнення, що там, наказ про звільнення і все. Але на момент, коли я вступив у справу, там уже була величезна кількість матеріалів. Ну, з моєї точки зору, макулатура. І я подумав, що можна виграти справу з процесуальних моментів. Робив вигляд, що я нічого не розбираюсь в ситуації. І чекав, коли дійде справа аж до завершення, коли суд уже дослідить всі докази, будуть дебати, де я заявлю клопотання про застосування строку давності у зв'язку з тим, що були пропущені вони, строки звернення до суду. І як це я зробив? Кажу суду, що, ваша честь, зверніть увагу, у мене є клопотання, таке воно було певною мірою абсурдним. Кажу, ваша честь, у мене є клопотання про звернення уваги суду на те, що в матеріалах справи відсутні такі от документи, які свідчать про те, що строк давності перервався. Суддя сказала, ну, ви, мабуть, не зовсім адекватний юрист, якщо таке говорите, одначе вони є в матеріалах справи. І розпочинає листати матеріали справи, не знаходить там нічого і дає матеріали. Ну так ось, каже, ось дивіться, опоненту моєму адвокату, він бере ці матеріали справи і тікає із зали судових засідань. Суддя дивиться на мене і не знає, що робити, падати її в обморок чи якимось іншим чином реагувати. Вона викликає охоронця з першого поверху, і охоронець біжить за тим адвокатом, десь його там спіймав уже аж на вулиці біля зупинки тролейбусної. Я все цей час повторював пані судді, що це ось зайвий раз свідчить про те, що мої опоненти винуваті у порушенні закону і таким чином намагаються щось там видрати, забрати, чого там і так немає. І, як ви <laughs> розумієте, оця ось ситуація, оцей ось фінт адвокатський зіграв мені на руку. Суддя сказала, що вона, ну, взагалі примголошена тим, що трапилося, що є підстави для того, щоб кримінальне було переслідування цього мого опонента, що є, можливо, підстави для постановлення окремої ухвали щодо клієнтки цього мого опонента-адвоката.
Ну і так далі, тому подібне. Коротше кажучи, на наступний раз вона ухвалила рішення, тобто справа розглядалася, доки я до неї не вступив, уже десь там рік. А я вступив, всього побув на 2 чи 3 засіданнях, і ось завдяки таким двом фінтам мені вдалося домогтись ухвалення рішення. І, як ви розумієте, ніхто апеляційну скаргу на рішення суду не подавав. Бо було страшно гніву судді. Ось так ось емоції, як ви розумієте, які якимось чином вплинули, ну, зіграли такий злий жарт з юристом, з опонентом моїм. Вони зіграли з ним злий жарт, то він не втримався. І от, можливо, ну я не знаю, чому це так у нього. Можливо, величезний там був гонорар, як ви розумієте, бо десятки квартир вже були у власності даної так званої працівниці. Коротше, справа була дивна, одначе довелось виграти її. І це один із, якби, можливостей розповісти вам цю історію. Без неї ми б з вами отак от не комунікували, принаймні сьогодні. Тому бережіть себе і розумійте, що в нашому житті є різного роду фінти. І не лише юридичні. Бережіть себе.